Слава Ісу! Мене звати Іван, і я з Буковини. Я хочу вам оповісти, що зо мною недавно се стало. Познайомився на дискотеці з Христиною Палійчук. Вона почала до мене файно говорити, шепотіти мені на вушко файні слова. Дивлюся, я в неї дома. Вона тягне мене у лужко і починає все файно робити, та як має бути, як у кінах посороми. Я думав, вона чемна, а бахури потім розказують, що вона до себе у лужку вже затягнула Сідорія Северина, Василя Палагнюка, Петра, Дьордія Зарудки, Івана Мецкана, братів Остафійчуків, цьоцю Маланку і навіть Михайла Німого. І це тільки за останній тиждень. Я почав переживати. Може, якоїсь зарази набрався. Ходив тими Чернівцями, здавав аналізи, чекав результатів. Слава Богу, мене та біда минула. Але тепер десятому заказую. Предохраняйтеся, бо то молодий та й хочеться, але треба думати головою, із-за дурниці вмирати замолоду не варто.